Бо військовий контингент уже поступово залишає територію станції і зменшує кількість патрулів в Енергодарі. Низка працівників ЗАЕС також отримала вказівку виїхати із станції до 5 липня. Перші втікачі – співробітники Росатому, повідомила українська розвідка. В ГУР говорять, що персоналу, який на станції залишається, дано чітку вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну. Ну а тим часом у чотирьох українських регіонах 2 дні поспіль тривають масштабні навчання. Як діяти і куди бігти, якщо рашисти таки підуть на зумисний підрив ЗАЕС. Кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва знає, які сценарії прораховують нині у кількох відомствах.
Автобуси з евакуйованими у супроводі поліції. ДСНСники в захисних костюмах і протигазах. Кожна автівка перевіряється на рівень радіації, а потім обливається водою. Ці кадри відгукнуться кожному, хто хоч раз бачив кінохроніку Чорнобиля.
Дуже страшно. Не дай Бог.
Чотири українські регіони – Дніпропетровщина, Запоріжжя, Херсонщина та Миколаївщина – другу добу поспіль тренуються. На місцях мають знати, як діяти, якщо рашисти підуть на черговий терористичний акт, зумисну аварію на окупованій нині найбільшій атомній електростанції Європи.
Це дуже важливо, щоб люди знали, до чого підготуватися, як зустрічати це все, як себе поводити, щоб не було паніки, давки.
За найгіршим сценарієм, найбільша небезпека буде у 50-кілометровій зоні навколо станції. Однак і за сотню кілометрів ймовірне забруднення. Саме тому тут ретельно відпрацьовують усе до найдрібніших деталей. Хто і як має повідомити людям про те, що аварія сталася, де розгорнути пункти санобробки людей та техніки, де влаштувати дозиметричний контроль і скільки потрібно потягів для евакуації людей.
Близько 22 тисяч 600 особистого транспорту, плюс люди, які беруть з собою ще людей. Плюс у нас буде як 5 потягів залізничного і 5 електропотягів.
Однак центр керування такою операцією ось тут, в кризовому центрі «Енергоатому», де сьогодні очільники усіх відомств звітували, як проходять навчання. Саме сюди надійде перша інформація, якщо трагедія на ЗАЕС таки станеться. Наскільки вона ймовірна, керівник української розвідки Кирило Буданов попереджає, російські військові вже підготували усе до створення техногенної катастрофи.
Те, що вони зараз почали виводити свій особовий склад Росатому звідти і впряму сказали працівникам, які лишаються, нема чого хвилюватися, але якщо щось станеться, то це вина виключно України, ну, красномовно сам за себе говорить.
Міністр енергетики Герман Галущенко після наради акцентує, що б не сталося на ЗАЕС, відповідальність за це лежить винятково на окупантах.
Росіяни Мають можливості чинити терористичний акт на станції. Сценарії такого акту, вони є різні. Давайте чітко теж зрозуміємо. Сьогодні вся відповідальність за будь-яку можливу подію на станції, чи це буде внаслідок міни або внаслідок підриву свідомого, несе Росія.
Те, що точно відомо сьогодні, окупанти на ЗАЕС замінували ставок-охолоджувач. Поблизу чотирьох з шести енергоблоків терористи розмістили вибухівку. Президент «Енергоатому» Петро Котін каже, ситуація ускладнюється ще й тим, що росіяни відрізали українську компанію від постійного моніторингу радіації. Тобто, якщо на ЗАЕС станеться викид, ми про це не дізнаємось одразу.
Вже декілька місяців, як рашисти фактично нам обмежили доступ. І на сьогодні ми маємо датчики радіаційного моніторингу на контрольованій Україною території, на правобережжі. І по цим датчикам ми будемо, якщо буде дійсно викид на Запорізькій атомній станції, ми будемо мати інформацію через декілька часів.
Тут також сподіваються на швидку реакцію експертів МАГАТЕ, які постійно присутні на станції. Директор агенції Рафаель Гроссі в інтерв'ю французькому телеканалу сьогодні ще раз наголосив: ситуація на ЗАЕС серйозна.
Моя команда знаходиться на місці. Вона звітує про ситуацію щодня. Я поки не бачу підготовки удару Російської Федерації по атомній станції. Втім, не виключаю, що це може статися у майбутньому.
Саме на такий випадок в Україні розгорнули масштабні навчання. Якщо катастрофа станеться, люди про це дізнаються з системи оповіщення на місцях.
Де це можливо повідомляти через засоби зв'язку, де це через мобільні спеціальні гучномовці, які там їздять і повідомляють.
Посадовці підрахували, для евакуації людей з чотирьох регіонів знадобиться 20 потягів. У разі найгіршого сценарію тимчасово покинути свої домівки будуть змушені 300 тисяч людей. І це не враховуючи окуповані території. Ірина Прокоф'єва, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
І маємо перші цифри збитків, спричинених російським терактом на Каховській ГЕС. Фахівці Київської школи економіки у співпраці з Офісом президента України, Мінекономіки та Мінінфраструктури підрахували. Прямі втрати від підриву греблі складають щонайменше 2 мільярди доларів. Затоплення приватних господарств – це 950 мільйонів, понад чверть загальної суми безпосередньо руйнування гідроелектростанції, яку доведеться будувати із нуля. 290 кілометрів змитих повінню доріг оцінили у 311 мільйонів доларів, втрати сільського господарства у 25. Ще 105 мільйонів доларів втрачено разом із зруйнованими промисловими об'єктами, їх 28. Окремо Міндовкілля оцінило шкоду навколишньому середовищу щонайменше у 1,5 мільярда доларів. І все це лише попередні підрахунки.